Доброго всім дня, всім вечора. Вечір у нас зараз, да? Може, у когось день, ранок. Ну, це таке. Значить, я що хочу сказати, тут велика, велика проблема у нас з довірою до політиків. От, і багато, багато людей зараз бачать, що їх знов я по-нашому підманули. Підманула в цьому разі, значить, 95-й квартал. Бо вони так повірили президенту Голобородьку, що буде 4 тисячі зарплата у вчителів, і зараз вони бачать, що їх так по-нашому, як Путін сказав, надули, нас опять надули. <laughs> Тільки такі, коли є, то коло них може такі, як Путін, існувати також. Це пам'ятайте, українець має бути розумним. Розумним, по-перше, це головне. Але <laughs> я вернусь до моєї Канади, значить. Канада зараз в руках лібералів. Трюдо, значить, зараз прем'єр у них, лідер партії лібералів, ну і прем'єр-міністрів, так як вони виграли вибори. Довго він вже сидить тут, він вже таке, достав вже всіх. Вже в футболках люди ходять з надписами «Trudeau must go». Значить, що Трюдо написано, має вже піти. Але нікуди не збирається йти, йому так добре. Ну, але я не про те. Обіцянки. Обіцянки, що значить обіцянки? Після ковіда оце вони весь час вони розказували, як вони багато житла побудують. Як житла побудують, і так побудують житла, що всім буде там, я не знаю скільки номера, 100 тисяч кожен рік там, чи, і це має бути, я не знаю, мільйон нових хатів до якогось там року 30, 30 чи 29. Ну, я не про це. <laughs> Я не про це. Але вже третій рік підряд, значить, кількість будинків, які будуються в Онтаріо, не збільшується. Вони зменшуються. Зменшується. <laughs> Тобто ж язиком плескати, що вони будуть то зроблять, значить, це одно, а на самому ділі зробити це, це зовсім друге. Тому потрібно завжди довіряти політикам, які не гарно казки розказують. Розумієте? Не так солодко вам вуха так лиють, і ви так прямо ж розцвітаєте. Або подачки вам дають якісь там по 200 доларів, по 1000 гривень, чи що треба, потрібно вірити і вибирати людей ділових, які не тільки говорять, а вміють щось і робити. Вибирати людей, які мають принципи. Ну, але я вам скажу, що ви не будьте, значить, такими дуже, як би то сказати, розчарованими. Так як Ми, українці, не відрізняємося нічим від всіх інших, від канадійців, від американців. Подивіться в Америці, в Сполучених Штатах, ось. Дивіться, вони кажуть, що їхній шоумен, о, в якого гріхів я не знаю. <laughs> В гріхах, як в шелках. Різного плану, <laughs> різного плану. І чуть не половина Америки його любить. Я би сказав, половина, прям завтра будемо бачити, вибори будуть. О, вони прямо люблять його і все. Трампушка для них це все. Розумієте? О, і це, що саме показує таку характеристику, що general public, ну, як сказати, більшість населення, більшість виборців, вони в середній масі робляться більше, як би то сказати, я би навіть не знаю, щоб нікого не обідати. Ну, тупішими, так? Це якесь трошки грубе слово. Може, хтось знає якесь краще слово, прошу замінити його на більш толерантне. Так, от така тенденція наблюдається у світі. На жаль, на жаль. Такі от, значить, помідорчики. Такі от помідорчики, ну, помідорчики, якщо дивитися на них, то вони нічого. Але якщо подивитися на їхню ціну, ви бачите, 8,80 за кілограм оцього помідорчика. І це вони з парника. І це 1 листопада. Так, а ми ще маємо такі маленькі таблички, це такі бейкон. Ну, це сало таке з прослойкою, знаєте. О, і це воно 375 грам. О, 375 грам тут коштує 6,99, бачите? Майже 7 доларів 375 грам. Так, і що ми тут бачимо? Ми тут бачимо 14,77. 14,77 три чесничка я купив. Ну, одно радує, що це Канада, канадійський чесничок, що це не китайський. Так, скільки цей чесничок коштує? Цей 3,99 чесничок коштує. Так, бачите, 3,99, це більше, ніж 1 долар. 1 долар 33 центи оцей чесничок. Да, один канадський, один американський долар, в принципі, один чесничок коштує. Тут ми бачимо, знаю, помідорки. Я взяв 5 штучок помідорків, так? Ну, такого середнього розміру, парнікові помідорки, хоча могли бути і другі, других немає. Значить, ці помідорки коштують 10,78, так, 10,78. Тобто ця одна помідорка більше, ніж 2 бакса коштує така помідорка. Ну і це сезон, так? І це Канада, країна, яка виробляє багато продуктів харчування, і це 14,77. Оце. Ви бачите, які тут ціни у нас зараз при прем'єрі Трудо. У нас оце цей мішечок яблук. Значить, ось він. Скільки тут яблук, я не знаю. Це я тільки що купив їх.
От, таких нема. Магазин називається <clears throat> Witness. Vinces, Vinces, так, ну це приватний магазин, ну, в принципі, приватний магазин. Тут кілька їх є, це якась сім'я тримає. І я, похоже, що це маю я раз, два. Такі яблука, це моя долоня, це яблуко, так? О, це маю раз, два, три, чотири, п'ять. Маю вісім яблук. Так, вісім яблук такі от маю. І скільки ці яблуки коштують? Ось вони мені дали цей. Ну, ці яблука коштують 20 баксів, так? Ну, але я пробачаю, це я схватив чек. Це 20 баксів ці бутилки, пляшки, це яблучка коштують 20 канадських доларів. Можете повірити мені на слово, але я чек загубив десь. А це у нас дві пляшки вина аргентинського 2022 року. От Каберне Совіньйон, whatever. О, Аргентина. І це також Аргентина. Тут також нічого нема. Pinot Grigio and 23-го року теж. Мендоза, Мендоза така це долина. Нічого, це обичне вино. Це не вино, якому по 100 років. Скільки це вино тут коштує? Ми зараз подивимося. Воно тут коштує 28 доларів 35 центів. Ті дві бутилки вина коштує, яблука 20 доларів коштують. Дорого, та чи ні? Високі ціни чи низькі? Проблема є, і це вся проблема політики. Мене щось завжди бісить. От, і особливо це в Україні явно це видно, коли якісь політичні фігури починають казати, що ціни там на борщ високі, от, ціни там на харчі, борщовий набор високий. Це ви знаєте, якщо ви чуєте таку ціну, такі розмови, що хтось говорить, що ціни високі, ви зразу плюйте в лице, розумієте? Ціни не можуть бути високі, можуть доходи бути низькими, можуть людям платити мало грошей, щоб ці ціни показалися їм високими. А вони тоді казки розказують про безкоштовні квартири, про, значить, різні там льготи, безкоштовне молоко, дешеве морозиво. Це комунізм. А там, де комунізм, там завжди смердить. Тому що якби вони людям платили не нормальні гроші, щоб вони могли нормально піти і купити собі ту квартиру, чи нормально взяти позику в банку і побудувати хату і віддати ці гроші там за 5-10 років, хто скільки зможе, і це не було так, щоб вони мали би економити на харчуванні. То тоді не потрібно безплатних квартир. То, що безплатно, це комунізм. Безплатно — це погано. Дорого — це добре.
Це гарно дорого. Тому що це стимулює економіку. Yep. Ви знаєте що? Але в Канаді при всіх доходах, при всіх великих зарплатах, ви бачили, які ціни на продукти? Так. Але коли ще заплатити 2-3 тисячі за квартиру в Торонто, ви розумієте, то більшість людей живуть так. Так, з підтягнутим животом. Від зарплати до зарплати. Це називається сама краща країна світу, і це називається розвинутий капіталізм. От. І тому я прошу вас в Україні, перестаньте вірити про ті борщові набори. Питайте свого уряду про підвищення плати, погодинної, місячної плати за вашу роботу. Ви люди, українці люди також, українці європейці також. І їм повинні платити так, як платять європейцям. Оце основне. І Україна має бути перестати країною дешевого бензину, як було при Кучмі. Їдеш з Германії, а ціна на бензин у 10 разів дешевша, ніж в Германії, в Україні. А питаєте, і ще по цьому бензину ми були ще винні Росії, що віддавали літаки і ракети. Ви розумієте, про що це? Що це за гра? Ви розумієте, що всі політики навколо світу, вони подлі. Вони брешуть. Вони брешуть, щоб бути при власті. Це закономірність. Але ще одна закономірність. Це знайти лоха, який їм повірить і піде за них проголосує, протримає, щоб вони протримались при владі довше. Це називається демократія. Ви знаєте, ще я щось розкажу? Оце святий Павло, ну, мені здається, Петро, той, який в рай пускає, так? І це значить, підходять до нього, значить, священник. І в той самий хвилину підходить, значить, до раю політик. А в нього тільки одне місце, що він одного пустити. І цей, значить, Петро, святий, який ворота раю відкриває, він священнику каже: іди, каже, туди в пекло, каже.
А священник починає верещати: "Як же ж ти смієш?" Каже: "Я все життя молився Богу, я все служив, я заслужив на рай". А він каже: "Так, але сьогодні зараз є тільки одне місце. А таких, як ти, каже, в раї повно. А цей politician, політик цей, каже, перший, каже, якого я пускаю до раю. Перший, каже, нема ні одного в раю політика". От, про це пам'ятайте. Добре, дякую, що мене слухали і подивилися. Всім гарного дня, удачі нам. Перемога буде за нами.